У Житомирі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Василем Гречухом.
Він був для мене всім, він був для мене прикладом мужності, відваги, був справжнім героєм. Він завжди мріяв про свій дім в Україні, любив пісні, танці, сам був з Закарпаття він. Дуже колоритний, багатогранна людина була.
Суд у справі про володіння маєтком Терещенків у селищі Червоному перенесли.
Суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи в підготовчому провадженні, в тому числі клопотання прокуратури про поновлення строку для подання доказів.
Волонтери передали автівки для 95-ї окремої десантно-штурмової аеромобільної бригади.
Любов до батьківщини – це наш тил, співочий тил для наших воїнів.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із 49-річним військовослужбовцем Василем Гречухом. Український воїн загинув 16 лютого, обороняючи Бахмут. Василь Гречух родом із Закарпаття, проживав у Житомирі. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював за кордоном, бо мріяв побудувати новий дім для родини. Захищати Україну пішов добровольцем.
Він був для мене всім, він був для мене прикладом мужності, відваги, був справжнім героєм. Він завжди мріяв про свій дім в Україні, любив пісні, танці, сам був з Закарпаття він. Дуже колоритний, багатогранна людина була. Веселив нас, щедрий був, завжди допомагав усім.
Веселий, добродушний і щирий. Таким Василя Гречуху запам'ятала його невістка Анжеліка.
Це була людина дуже великої душі, він був дуже добрим. Він водночас був і мужнім, таким справжнім чоловіком, і водночас зовсім не грубим, а дуже добрим і завжди, завжди допомагав, завжди підтримував. У всьому допомагав, весілля нам організовував, завжди в гості приходив, нас завжди звав до себе в гості. Частіше проводити час разом хотів.
Упокоєння душі спочилого раба Божого, новопредставленого воїна Василія, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Про перебування на передовій чоловік розповідав мало, але точно знав, що стоятиме до перемоги, каже син військовослужбовця.
Розповідав, що тяжко, ще не наша черга йти, що його ще черга і його віку люди мають ще віддати цю честь і бути почесними воїнами. Дуже був самокритичний до себе і рахував, що небагато робить, що дуже мало робить і вже 16 січня перебував в Бахмуті в прямих бойових діях.
Василь Гречух із 28 лютого 2022 року служив у складі прикордонних військ України. З вересня був на бойових позиціях.
Він із кількома ще побратимами написав рапорт, прохання із тим, щоб ось влітку 22-го року його перевели в зону активних бойових дій, тому що він має досвід, тому що він має досвід як життєвий, так і військовий. І він хоче бути там, на передовій, підтримувати, допомагати своїм побратимам. Він залишив тут усі свої мрії, усі свої плани. Він залишив їх на майбутнє. І він по життю, він, як я вже сказала, він любив усе. Він неймовірно кохався в музиці, він дуже любив музику. Він дуже любив будувати, він любив будівництво. Він дуже любив подорожувати і власне, влаштовувати побут своїй сім'ї. І враховуючи оті колорити Закарпаття, він дуже любив готувати смачні закарпатські страви і пригощати ними всіх. І ще в нього була мрія – посадити сад, горіховий сад, великий горіховий сад.
У Корольовському районному суді Житомира продовжують розглядати справу Віктора Ільченка та Олександра Юрка. Чоловіків обвинувачують у вбивстві 12-річного Даніїла Бельченка та пораненні 10-річного Олексія Нечипоренка. Під час судового засідання 27 лютого відбулися зміни у складі колегії суддів, які розглядають справу.
Відбулися зміни у складі суду. Замість судді Янчук, згідно розподілу автоматизованої системи, приймав участь у складі колегії суддів суддя Аксьонов.
Нагадаю, 7 березня 2022 року близько 15-ї години у Радомишлі військовослужбовець Збройних сил України Олександр Юрко та представник громадського формування «Радомишльська варта» Віктор Ільченко виїхали на виклик про нібито перебування у дворі будинку людей зі зброєю та у військовій формі та здійснили постріли по дітях з вогнепальної зброї. Наступне засідання у цій справі відбудеться 14 березня. Аліна Данилко, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
Судове засідання, яке мало відбутися 27 лютого у справі про повернення державі пам'ятки культурної спадщини Палацу Терещенків у СМТ Червоне Житомирської області, перенесли.
На подачу доказів. Враховуючи надані представниками сторін пояснення, суд вважає за необхідне відкласти розгляд справи в підготовчому провадженні, в тому числі клопотання прокуратури про поновлення строку для подання доказів. Крім того, суд зобов'язує Житомирської єпархії Української православної церкви надіслати копії пояснень на адресу інших учасників і надати належні докази на наступне судове засідання.
За словами Олени Терещенко, голови Ради фундації спадщини Терещенків, представники Української православної церкви, в яких маєток перебуває в безоплатному користуванні з 2000 року, затягують розгляд цієї справи.
Зараз знов, ви бачили, суддя зачитав, що якісь заперечення були відправлені без надання, без підтвердження надіслання копії іншим учасникам справи. То зрозуміло, що вони зобов'язані це зробити, і вони спеціально не надіслали цих копій іншим учасникам справи. Спеціально. І зараз бачите, що вони кажуть? Що у всьому винна прокуратура, що прокуратура, там вони не згодні з тими матеріалами, з клопотанням прокуратури і так далі. А те, що вони минулого разу теж просили знов відкласти розгляд засідання, тому що вони не підготували якихось матеріалів, хоча справа пішла по другому колу розглядатися, то їм часу не вистачило цих матеріалів підготувати. Звісно, що ні. Звісно, що це свідомо заплановані заходи з боку Московського патріархату на затягування цієї справи. Ми вважаємо, що ця позиція є абсолютно неприйнятною і справа має бути розглянута. І, звісно, що простежується відповідна схема протиправного відчуження державного майна на користь Московського патріархату. Причому це не просто державне майно, це перлина України. Це абсолютно унікальний палац, аналогів якому немає навіть у світі.
Представниця єпархії УПЦ Марина Шолодько відмовила кореспондентам Суспільного у коментарі.
Не буду коментувати. Абсолютно.
Судове засідання у справі про володіння палацом Грохольських Терещенків перенесли на 27 березня. Тетяна Дукач, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Три автомобілі для потреб 95-ї десантно-штурмової бригади передали представники благодійного фонду «Майбутнє України 2050».
До цього ми передали вже 33 машини. Різні машини були, це були машини під зенітні установки, КАМАЗи, це були відремонтовані машини після боїв, це «Хаммера» були для 79-ї бригади, для 95-ї.
Гроші на придбання авто збирають під час концертів, участь у яких беруть молоді актори та народна артистка України Ніна Матвієнко.
Наша участь, любов до батьківщини, Це наш тил, співочий тил для наших воїнів. Всім серцем підтримуємо їх.
Такі передачі автомобілів, ну, для бригади та й ЗСУ в цілому це не вперше. В подальшому ці дані автомобілі будуть передані на схід і будуть виконувати там задачі по переміщенню, знищенню ворога і іншому.
Окрім Житомира, благодійні концерти відбулися у Брусилові, Попільні, Ружині, Радомишлі, Звягелі, Києві. Леонід Харшан, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
28 лютого у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 3 до плюс 1 градусу. У Бердичеві очікується ясна погода без опадів. Температура від 3 градусів нижче нуля до 2 градусів тепла. У Коростені буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус 4 до плюс 2 градусів. У Малині хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують. Температура від мінус 4 до плюс 2 градусів. У Звягелі ясно без опадів. Температура повітря від мінус 4 до плюс 1 градусу. У Овручі очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від мінус 5 до 2 градусів вище нуля.
Того дня я, мій чоловік, сестра, мої батьки та Ростик на двох автомобілях намагалися евакуюватися. Нас не пропустили на двох блокпостах. У селі Бузова ми розвернулись назад. Поїхали метрів 300, зустріли російські танки. Вони випустили снаряд в машину чоловіка, але не попали. Ми вискочили з автомобілів і побігли в ліс. Як трохи стихло, я підійшла до свого авто, хотіла спробувати від'їхати. Почула вибух, а потім побачила, що Ростик лежить на землі. Підбігла, хотіла повернути його за ручку, а вона залишилася в мене, пригадує мама хлопчика Марина.
13-річний Ростислав Пічкур загинув 28 лютого в селі Бузова Київської області. Росіяни обстріляли його родину з танка, коли вони намагались евакуюватись з одного з сіл Макарівського району.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Мама покійного захисника Маріуполя Євгена Черкеза Ольга міцно обіймає іграшкового бичка. Він – частинка її сина. Іграшку подарував тато сину, коли йому було 3 роки. За рік чоловік загинув.
25 березня Ольга прийняла рішення виїжджати з рідного Маріуполя. Бичка забрали з собою, він був її оберегом.
За кілька днів після виїзду з Маріуполя Ользі подзвонили з патронатної служби і повідомили, що її син, сержант Євген Черкез, загинув 24 березня у боях за Маріуполь, прикриваючи відступ побратимів з позиції.
Прощалися з воїном в Києві в день, коли йому мало виповнитись 28 років. Посмертно воїн нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Легенда української авіації, полковник Михайло Матюшенко за позивним «Дід». Після 24 лютого захищав українське небо. Саме він командував 40-ю бригадою тактичної авіації, яка наводила жах на ворогів. Цю ескадрилью назвали «привидами Києва». Михайло був професіоналом вищого пілотажу, керував багатьма типами військових та цивільних літаків. Він був учителем та наставником для багатьох військових льотчиків України. У червні під час бойового завдання загинув над Чорним морем. Його тіло довго шукали. Нещодавно Михайла Матюшенка поховали у родинному місті Буча на Алеї Героїв.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.